Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і хочу вам представити відео, котре стосується Великої французької революції. Французька буржуазна революція – це велика подія європейської історії і світової історії загалом. Вона змінила кардинально свідомість людей, знесла багато стереотипів, поклала початок знесенню монархії в Європі. Після цієї революції світ вже не міг бути таким, як раніше, і це є, як на мене, певний етап еволюції історії. Які передумови були для початку цієї великої революції? Сходження 10 травня 1774 року на престол 19-літнього Людовіка XVI французьке суспільство сприйняло з ентузіазмом, перебуваючи в очікуванні змін на краще після тривалого періоду релігійних чвар, фаворитизму і військових невдач його діда. Проте від природи нерішучий і загалом погано підготовлений до управління країною молодий король опинився під впливом недалекоглядних радників, призначені ним урядовці не справлялися з кризою, що обхопила підірвану семилітньою війною економіку. І у 1788 році Франція виявилася на межі повного банкрутства. Скликані Людовиком XVI січня 1789 року Генеральні штати, шлях до встановлення постійного і незмінного порядку в усіх частинах управління, що стосується щастя підданих і добробуту королівства, бачили в обмеженні влади короля всі проблеми. 20 червня проти нього відкрито виступили депутати третього стану, вільне селянство, міські буржуа, ремісники та купецтво. Через 4 дні їх підтримали більшість духовенства. Ще через день 47 депутатів від дворян, та 27 червня Людовик XVI капітулював, щоб створити видимість контролю за ситуацією. Він наказав приєднатися до зборів решті депутатів від дворянства і духовенства, чим фактично санкціонував перетворення Генеральних штатів в національні збори, які 9 липня оголосили себе установчими національними зборами на знак того, що вважають своїм головним завданням вироблення конституції країни. Король і його оточення не змирилися з поразкою і готувалися до розгону зборів. Ще 26 червня було видано наказ про концентрацію в Парижі і його околиці 20-тисячної армії, переважно найманих німецьких і швейцарських полків. Це відразу ж загострило атмосферу в столиці. В саду Пале-Рояль почалися стихійні мітинги, на яких лунали заклики дати відсіч іноземних найманцям. 11 липня Людовик XVI звільнив першого міністра уряду Жака Нанкера, який завдяки пропозиції подвоїти представництво з третього стану на генеральних зборах і спробам регулювати високі ціни на хліб користувався популярністю народу. Його змінив барон Луї Бретейль, прихильник крайніх заходів. Якщо потрібно буде спалити Париж, ми спалимо Париж, казав він. Про відставку Нанкера місто дізналось у неділю, 12 липня, і натовпи людей висипали на вулиці. На мітингу біля палацу Пале-Рояль молодий адвокат Каміль де Дамулен кинув заклик до зброї, який був підхоплений парижанами, і під егідою муніципальної влади 13 липня почалося формування міської міліції. Установчі збори, що у цей час засідали у Версалі, з тривогою сприйняли новини зі столиці, де біднота, ремісництво студентство і навіть чиновники, поліцейські, фінансисти та рантьє підтримали новостворений місцевий орган влади – постійний комітет. Остерігаючи штурму, комендант Бастилії Бернар Жордан Делоне ще 7 липня звернувся за допомогою гарнізон королівської тюрми фортеці, що складався з 82 військовослужбовців-ветеранів, поповнився 32 швейцарськими гвардіями та 250 барелями пороху із погано захищеного міського арсеналу. Лоне наказав підняти обидва вхідні мости і розмістив на стінах фортеці 30 гармат. Вранці 14 липня 1789 року повсталі парижани, що вже кілька днів були в очікуванні наступу урядових військ, практично без опору зайняли будинок інвалідів. Ними було захоплено кілька гармат і до 30 тисяч рушниць, проте пороху бракувало, і натовп рушив до Бастилії. Маркіз Лоне був змушений прийняти депутацію від постійного комітету, який запевнив, що наміру стріляти в юрбу немає. На знак своєї миролюбності наказав прибрати з амбразур гармати, проте здати фортеці і арсенал категорично відмовився. Перемовини затягнулися. Збуджений натовп втрачав терпіння. Декілька сміливців піднялися по зовнішній стіні Бастилії, розбивши ланцюги, опустили один з мостів, яким прибило когось з повсталих, що став першою жертвою штурму фортеці. Зо три сотні людей увірвалися в зовнішній двір Бастилії, де до них після попередження гарнізон вдарив з гармати картеччю. Натовп відповів хаотичною стрільбою з рушниць і у перестрілці втратив 98 чоловік убитими і 73 пораненими. Постійним комітетом до Бастилії була надіслана ще одна делегація, але стримати повсталих вже не змогла. Близько третьої полудні біля стіни фортеці з'явилася міліція на чолі з капітанами П'єр Огюстеном Тюленом і Жакобом Елі, озброєна 5 гарматами. Після кількагодинного обстрілу над Бастилією було піднято білий прапор і в щілину воріт просунуто записку Лоне з попередженням про намір підірвати фортецю, якщо її штурм не припиниться. Однак збуджений натовп навіть не став обговорювати умови почесної здачі гарнізону Бастилії, і по ній було знову відкрито гарматний вогонь. Зрештою, близько п'ятої вечора Лоне припинив опір і парижани увірвалися в фортецю, де було звільнено 7 в'язнів, 4 фальшивомонетників, 2 божевільних і вбивцю. Заарештований гарнізон Бастилії був відправлений до міської ратуші, але на Гревській площі його у конвої відбив озвірілий натовп, який розтержав 3 офіцерів, 3 солдат і маркіза Лоне, чию відрубану голову наколоту на піку пронесли містом. Взяття Бастилії стало кульмінацією триденного бунту в Парижі, який докорінно змінив хід подальших подій. Уже 15 липня Людовик XVI, відмовившись закликати в Париж армію для упокорення повсталих, прибув на засідання установчих зборів, щоб засвідчити їх повноваження. Він відправив у відставку барона Бретейля, якого на чолі уряду змінив Жак Некер, і через 2 дні затвердив обрання мером Парижа членом установчих зборів Жана Баї, який свого часу головував на бунтівному засіданні Генеральних штатів, а командувачем Національної гвардії, сформованої з міської міліції, ще одного бунтаря Маркіза Жильбера Лафаєта. Тож 17 липня у столичній ратуші Людовик XVI з рук Баї прийняв двокольорову червоно-синім за кольорами Парижа кокарду міської міліції і дав дозвіл додати до неї білий колір свого прапора. На знак солідарності з повсталими і надвечір Францію залишила перша хвиля аристократії. Молодший брат короля граф Д'Артура, принц Конде і Конті, герцог Поліньяк, маршал Бролі і барон Бретель. 4 серпня 1789 року національні збори скасували привілеї духовенства і дворянства. 26 серпня прийняли декларацію прав людини і громадянина, яка серед іншого ліквідувала становий устрій країни. 2 листопада постановили конфіскувати на користь держави власність церкви і духовенства. Декретом від 15 березня 1790 року частково скасували кріпацькі повинності селян. Всупереч очікуванням багатьох прийнята національними зборами 3 вересня 1791 року Конституція не знищила монархію, а лише позбавила Людовика XVI титулу король Франції, визнавши його королем французів Божої милості і силості конституційних законів з досить широкими повноваженнями. Настав кінець революції, заявив він у своєму маніфесті до скликаних у жовтні законодавчих зборів, де більшість депутатів, обраних за новим виборчим законом, отримали ліберальні монархісти. Однак нормалізувати ситуацію новому уряді не вдалося, і в ході війни з Пруссією і Австрією, котрі мали намір силою зброї запобігти поширенню Європою революційних ідей, 10 серпня 1792 року Париж пережив ще одне збройне повстання, в результаті якого Людовік XVI був заарештований, і через 2 місяці у Франції постала республіка. У зібранні на перших парах тон задавали жирондисти. Вони захопили посади у виконавчій раді і намагалися уникнути процесу над королем, убоячись розпочати контрреволюцію і спровокувати зростання невдоволення європейських монархів. Але після відкриття в Тульєрі залізної шафи 20 листопада 1692 року суд став неминучим. Документи, знайдені в таємній шафі, могли безперечно довести королівську зраду. Процес розпочався 10 грудня. Після дебатів короля визнали винним більшістю 693 голоси проти 28. Його присудили до страти більшістю 366 голосів проти 334. Жирондисти запропонували звернутися до народу, але цю пропозицію була відхилена. Короля стратили на гільйотині 21 січня 1793 року на площині Революції. Отже, я пропоную зосередитися і на не менш важливій особі французької революції – короля. Він був тільки в першій половині революції, однак він зіграв там немалу роль. Він був в першу чергу громадянином Франції, котрий мав дуже великі права. Перед революцією він мав необмежену абсолютну владу в країні і мав найбільші статки Франції. Цей монарх мав набагато більші права, ніж, наприклад, англійський. Також ця особа мала божественне походження і асоціювалася з владою, наданою Богом. Коли ці ілюзії розвіялися, це, напевно, підштовхнуло багатьох французів на атеїзм. Конституція ж приймалася ним і вищою владою як річ, котрою громадяни мають право зраджувати короля.
Тобто вони будуть зраджувати вас за допомогою Конституції, пояснення ставлення роялістів до влади. Так казав один з його радників. В результаті король сам усунувся від влади і спробував втекти з Франції. Тобто можна сказати, що це не громадяни зрадили короля, а король зрадив Францію. Можна уявити, коли в дуже важкі часи для французької держави фактично лідер держави втікає від своїх прямих обов'язків, і, скоріше всього для того, щоб провести на території Франції війська інших держав. Ну, власне, і це було знайдено у таємних документах. Це, звичайно, ще більше розчарувало населення в королі, і незважаючи на заклади, як же ми будемо без короля, його стратили на гільйотині. Однак чи мав французький народ право вбивати свого короля? На це питання була недозначна відповідь і у тодішнього французького населення. Багато віруючих людей стверджували, що немає такого права, тому що король – це знову ж таки людина, котра є послана Богом. Тому на людей прийде Божа кара, за яку багато наступних поколінь будуть платити. Також були аргументи на користь короля на кшталт того, що він є таким же самим громадянином Франції і його краще буде посадити у в'язницю. Однак тут напрошується контраргумент. Чому будь-якого іншого громадянина можна стратити, а в короля є якесь божественне право? Як там би не було, однак король символізував стару абсолютистську владу на рівні з Бастилією. І люди, скоріш за все, не заспокоїлися, поки його б не вбили. Подібне можна спостерігати і в часи Російської революції, коли розстріляли всю царську родину, хоча вона мало могла вплинути на тодішній розвиток подій. Французька революція принесла чимало змін, до котрих можна віднести ставлення до людини, покращення становлення жінки, хоч і незначне. З'явилися перші ознаки демократії, хоча Наполеон, проголосивши себе імператор, перекреслив досягнуте і знову встановив монархію. Люди все частіше почали називати себе не народом, а громадянинами, що підкреслювали те, що вони належать до цієї держави і мають права громадянина Франції. Появилися думки, як громадянин може вбивати іншого громадянина, та ідеї соціальної рівності в правах і свободах людини. Люди хоча б на папері почалися вважатися рівними. Думка про божественне походження короля нікуди, на жаль, не зникла, і це можна побачити вже при коронуванні іншого монарха Наполеона. Його, нагадаю, приїхав коронувати той же Папа Римський. За що була ця революція? В першу чергу люди боролися за найбанальніше – за їжу. Гасло «Як революція дасть нам їжу» повністю доводить це. Це, напевно, є одна з основних причин революції, без якої вона могла б відбутися або відбутися набагато пізніше. Люди були бідними в більшості селянами, і вони були обкладені величезними натуральними податками, котрі незрозуміло куди йдуть. В той час їхні сім'ї були голодними і жили впроголодь. Доходило банально до того, що помирали тільки новонароджені діти, через те, що їх не було чим прогодувати. Виходить, що це пояснювалося найпростішим правом на життя. В той же час простому населенню не подобалося, що багатші люди жирують і і поводяться з ними як з людьми другого сорту. Це можна прирівняти до твердження з антиутопії «Колгосп тварин». Всі тварини рівні, однак є рівніші. Орвел це написав через 140 років, однак якби нічого й тоді не змінилося. Люди хотіли рівності між всіма верствами суспільства. Часто вони також говорили про свободу. Це можна побачити під гаслом «Свободу або смерть». Це, як на мене, свідчить і про анархічні настрої в суспільстві, адже іноді були навіть репліки: а чи потрібна нам взагалі влада? Це гасло потім вдало перебрав собі Нестор Махно. Однак найпопулярнішою ідеєю серед суспільства була все-таки демократія, де влада обирається. І дуже важливо, щоб влада обиралася всіма станами, і чоловіками, і жінками. Ця велика і довга революція зробила велику роль у своїй історії і поклала початок подальшим французьким революціям, адже після Наполеона була ще не одна революція. Саме тут вперше проявляли себе якобінці, які дуже схожі на майбутніх комуністів. Саме тут піднявся французький націоналізм, що призвів до приходу Наполеона до влади. І це в кінці кінців була перша спроба встановити республіку у Франції, а згодом і у всій Європі. Французька революція знищила багато стереотипів про найкращу владу – монархію. Незважаючи на те, що стан справ до французької революції після неї кардинально не змінився, моє ставлення до неї є позитивним. Як на мене, народ мав право скидати владу, адже вони не зважали на мирні протести, допоки люди не починали брати до рук зброю. Це право є не юридичним, а моральним. На питання, чи потрібна була французька революція, я можу впевнено сказати, що вона була потрібна, адже вона саме поклала початок зміни стану справ у Європі, і саме з неї почався перехід європейських держав від абсолютизму до демократії і республіки. Це, звичайно, не сталося одним днем, і на це знадобилося багато поколінь, однак революція зняла той бар'єр, котрий залишався недоторканим століттями. А вам я дякую за перегляд. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Ну і до нових відео.